Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя не приховує своє особисте життя. Артист у дві тисячі тринадцятому році одружився зі співачкою Оленою Кучер, яку знають під сценічним ім'ям Альоша. Під час війни артистка вирішила відмовитись від псевдоніма і тепер випускає пісні та виступає під своїм справжнім ім'ям Олена Тополя. У шлюбі Тараса та Олени народилися троє дітей. Двоє синів – Роман і Марк, і дочка Марія. Усі діти ще маленькі, старшому Ромі дванадцять років, Марку дев'ять, а доньці Маші всього п'ять років. На початку повномасштабної війни Олена Тополя разом із трьома дітьми виїхала до С Ш А. Там вона жила півтора роки, потім не витримала і повернулася додому в Київ у вересні дві тисячі двадцять третього. У той час, поки дружина з дітьми була за кордоном, Тарас Тополя не просто залишався в Україні, він пішов служити разом зі своїми колегами по гурту «Антитіла». Відомо, що виконавець був парамедиком. Вони з колегами служили у складі сто тридцятого батальйону територіальної оборони, спочатку на Київщині, а потім були перенаправлені на Харківщину. Наразі Тополя та музиканти гурту «Антитіла» виведені з лінії бойових дій, але продовжують служити у Зе Се У. А вам подобаються ці виконавці? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.